Дорогі жителі мого рідного села Лиман, сьогодні в нашому селі подвійне свято: Різдво Пресвятої Богородиці та 210-та річниця від дня заснування нашого чудового села, в якому живуть добрі, щирі, працьовиті люди. В нашій державі йде війна, гинуть наші захисники та захисниці, мирні жителі та діти, знищується інфраструктура. Тому цього року ми з вами не маємо морального права святкувати в цей важкий час. Хочу від щирого серця, від імені депутатського корпусу, виконавчого комітету та апарату управління привітати кожного жителя, побажати кожній родині миру та здоров'я, добробуту та злагоди і запрошую до об'єднання. Давайте будемо підтримувати один одного, допомагати тим, хто цього потребує. Адже тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти російського агресора. Впевнений, ми обов'язково переможемо. Ще раз зі святом вас! Слава Україні!